Друзі, привіт! Остання частина нашої розповіді, чому ми маємо те, що маємо. І закінчили ми на тому, що ми спробували для себе низьковуглеводний тип харчування. І цей тип харчування нам видався дуже корисним, тому ми ділимося, чому так сталося, чому взагалі ми вибрали такий тип харчування, я казав. Але взагалі, щоб це розуміти, треба зрозуміти, які функції виконує різні компоненти нашого харчування. Наприклад, амінокислоти або білки, вони необхідні постійно для нашого метаболізму, вони постійно потрібні для побудови нашого організму. Жири, вони теж необхідні для того, щоб будувати мембрани наших клітин, бо мембрани наших клітин – це, власне, жири або ліпіди, а вуглеводи, вони виконують більше таку транспортну функцію, вони переносять білки та жири конкретно туди, де їх треба використовувати. Тому досить достатньо 15-20% максимум вуглеводів в нашому харчуванні. Чому ж ми їх так багато їмо? Бо наприкінці 50-х років ХХ століття в світі почалось перепроизводство всього, в тому числі і продуктів харчування. І маркетологи разом з біологами, з лікарями проводили різні експерименти, і вони шукали, як збільшити кількість потребляємої їжі. У нас вошла ера потребительства в наше життя. І вони винайшли, що коли ми їмо вуглеводи, ми є не голодними, але в нас підвищується інсулін, і коли інсулін падає, в нас виникає не голод, а чувство голоду. Тобто ми не голодні, але в нас виникає чувство голоду. І ми знову начебто хочемо їсти. І знову йдемо і їмо їжу, в якій переважає вуглеводи. У нас рівень інсуліну знов підвищується. І потім, коли він починає падати, ми знов почуваємо чувство голода.
Ще раз підкреслюю, ми не голодні, в нас тільки чувство. Так зроблені, вони вскрили наші мозги. І якщо ви подивитесь на світ, на людей, які нас оточують, ви це дуже добре побачите, бо багато людей ходять з таким животиком і на тоненьких ножках. Це приклад, що людина дуже багато споживає вуглеводів і мало споживає амінокислот, бо в нього мишечна недостатність, але дуже багато тут вісцелярного жиру, який дуже поганий, він давить на наші внутрішні органи, може визивати тиск на внутрішні органи, а тиск може, коли він підвищується, може визивати дуже багато різних хвороб. І якщо ви подивитесь на фото початку 30-х, на фото Голодомору, ви так само побачите таких самих людей, які були опухші з голоду, вони мали такі самі животи і такі самі тоненькі ножки. Отже, виходить, що людина начебто багато їсть, а на самом ділі вона голодна. І цей жир, він дуже небезпечний, я вже це сказав. Тому, коли ми в цьому розібрались, і по інших причинах, я вже називав по яких, ми перебалансували своє харчування, ми повернулись до такого типу харчування, до яких були пристосовані, призвичайні наші предки. І я вам скажу, що це зробило дуже великий вплив на наше самопочуття. Всю пандемію ми спокійно пережили, без жодних там якихось захворювань, ніяких не було проблем. Помимо цього, ще дуже багато різних цікавостей позитивних з нами пройшло. І ми зараз харчуємось два рази на день. І дуже приємно, що в нас пропало чувство голоду. Ми можемо їсти тоді, коли ми вирішимо. Якщо ми зайняті і в нас нема часу, ми не ходимо голодні, бо коли людина ходить голодна, вона взагалі ні про що інше думати не може. А ми спокійно робимо свої справи, а коли ми захотіли, тоді ми і поїли. В середньому ми їмо два рази на день, це десь біля 12-13 і біля 17-18.
І таким чином ми ще почали інтервальне голодання, бо для інтервального голодання потрібна пауза між прийомами їжі біля 18 годин, бо після 18 годин включається аутофагія, і це теж дуже корисно для нашого організму. І якщо вам цікаво, щоб ми поділилися досвідом детальним, як ми це робимо, багато думають людей, що ми мало чого їмо, але я вам скажу, що наш раціон, він дуже багатий. Якщо ви хочете дійсно оздоровитися і спробувати це на собі, як це дуже гарно звільнитися від чувства голоду, то я вас запрошую, ми можемо зробити марафон не по детоксу, а марафон по перенастройці харчування і перенастроїти харчування так, щоб ви не відмовлялися від солодкого, не відмовлялися від, ну, бо багато думають людей, що треба відмовитись від усього. Попросту треба вуглеводи замінити трохи іншими речами і жити далі гарним життям. І життя нам дано для того, щоб ми їм насолоджувались, а не для того, щоб ми були рабами якихось маркетологів, якихось звичок, які нам нав'язали. Тому, якщо вам цікаво, пишіть, і ми з вами зробимо такий марафон. До зустрічі!